Вітаю вас. Як справи?
Не дуже.
А що трапилось?
Пропав чоловік в мене.
У вас? А хто ви, звідки?
Я Гейсун Оксана Дмитрівна, Хмельницька область, місто Деражня.
А коли пропав?
Пропав 9 травня.
А де саме і чому ви певні, що пропав?
Ну, тому що від 9 травня немає більше, нема, після 9 травня був останній зв'язок з ним.
І про що? Ви привітали його з святом чи як?
Він подзвонив, ні, він подзвонив, що він приїхав на вокзал 7:30 в Дніпропетровськ
На вокзал де? А звідки?
з Києва.
А, то він від'їжджав з Києва до Дніпра, 9-го саме.
Да.
І вам повідомив, що він нормально дістався.
Да, і ввечері мав перезвонити, і після того зв'язок обірвався.
То, може, просто загубив телефон або нема грошей на телефоні.
Ні, то вже дуже, дуже багато часу, дуже.
Ну, а ви яким чином ви його пробували знайти?
Ну,
Чи бодай хоча б якийсь зв'язок з ним? Чи його друзям телефонували?
друзів номерів не було. Почали шукати якісь номера туди, куди він пішов. Знайшли номера Нацгвардії, вже позвонила. Там відповіли, спиталися, розказала ситуацію, сказали передзвонити. І от це було десь неділю назад.
Давно це було? І ви ще не передзвонювали?
Дзвонили, але все відкладають. Давали один номер, давали другий номер. Відмовляються пояснювати що-небудь. А якщо пояснюють, то кожен по-різному, різні версії відбігають.
Ну, різні люди, тому і версії різні. А як ви гадаєте, де він може бути?
Ну, я так розумію, він їхав на війну воювати.
Ну, в Дніпрі ж нема війни. Яким чином у Дніпропетровську війна?
Ну, не в Дніпропетровську, а він їхав іменно в свій батальйон, а його батальйон на той час знаходився в Славянську.
А, то він просто через Дніпропетровськ їхав?
Да, він просто там мав созванюватися з хлопцем, і йому мали розказувати маршрут.
Він вам сам про це повідомив?
Да, перед тим, як мав їхати в дорогу, він про це мені говорив.
І з тих пір його нема.
І з тих пір його нема.
Дякую.